Ми маємо знайти похідну f' від x0, а ми знаємо, що це тангенс кута нахилу дотичної. На малюнку видно, що кут альфа між дотичною і додатнім напрямком осі ОХ дорівнює 45 градусів. Тому тангенс 45 градусів дорівнює одиниці. А отже, і похідна буде дорівнювати одиниці. Відповідь Г. Знову ж таки, ми можемо записати, що похідна в точці дорівнює тангенсу кута альфа. Але звернемо увагу, що в цьому випадку у нас альфа кут тупий. Це кут між дотичною і віссю іксів, додатнім напрямком осі іксів. По малюнку видно, що гострий кут буде дорівнювати 45 градусів, суміжний з ним кут тупий буде дорівнювати 135 градусів. Тому похідна буде дорівнювати тангенсу 135 градусів. А це тангенс 180 відняти 45, тобто мінус тангенс 45 градусів, мінус одиниця. Отже, мінус одиниця – це відповідь Б. Далі дивимося на рисунок. У нас прямі паралельні. Потрібно знайти похідну в точці. Це використовуємо геометричний зміст похідної. І можемо записати, що f' від x0 дорівнює k кутовому коефіцієнту дотичної. Так як рівняння прямої А має вигляд 3х мінус y мінус 2 дорівнює 0, то виразимо y. Y буде дорівнювати 3х мінус 2. Тобто кутовий коефіцієнт даної прямої дорівнює 3. Прямі паралельні, а отже кутові коефіцієнти у них рівні. Тобто k буде дорівнювати 3. Таким чином, похідна буде дорівнювати 3, і це відповідь В. Ми маємо знайти тангенс кута нахилу дотичної, тобто похідна запишемо, що y' від x0 – це тангенс кута альфа. Таким чином маємо знайти похідну. Похідна буде дорівнювати мінус 0,5, ми множимо на 2х, тобто мінус х. Далі шукаємо похідну в точці з абсцисою мінус 3. Мінус, мінус 3, отже 3. А це значить, що тангенс кута нахилу буде дорівнювати 3. Відповідь Г.
Нам відомо закон, за яким рухається наша точка. І питання, через скільки секунд точка зупиниться. Точка зупиниться, якщо її швидкість буде дорівнювати нулю. Тому для того, щоб знайти швидкість, ми знаходимо похідну від нашого закону руху. 4 множимо на 2t 8t. Далі похідна від мінус 8t мінус 8, похідна від плюс 8 – 0. Оце закон, за яким змінюється швидкість. Так як тіло зупинилось, швидкість дорівнює нулю. І ми робимо рівняння. 8t у нас дорівнює 8, тому t дорівнює 1. Тому через одну секунду точка зупиниться. Відповідь Г. У нас є закон, і ми маємо знайти швидкість. Знову ж таки, швидкість – це S' від T. Шукаємо похідну. Похідна від t в квадраті 2t плюс 2. Далі нам потрібно знайти швидкість в момент часу 2 секунди. Тобто швидкість від 2 буде дорівнювати 2 помножити на 2 і плюс 2. Як ми бачимо, 6 метрів за секунду. Відповідь – це відповідь Г. Йде мова про прискорення тіла. Для того, щоб знайти прискорення, спочатку знайдемо закон, за яким змінюється швидкість. Отже, швидкість – це S' від T. Тобто 2 третіх ми множимо на 3t в квадраті, мінус 2 множимо на 2t, плюс 4. Спрощуємо і будемо мати 2t в квадраті мінус 4t плюс 4. Це закон, за яким змінюється швидкість. А прискорення – це вже похідна від швидкості. Тобто знаходимо далі закон, за яким змінюється прискорення. Знаходимо вже похідну від даного виразу. 2 множимо на 2t 4t мінус 4. І далі йде мова про прискорення в момент часу 10 секунд. Тобто А від 10 дорівнює 4 на 10 мінус 4. 40 відняти 4, прискорення буде дорівнювати 36 метрів за секунду в квадраті. Відповідь В.
Ми маємо вказати рівняння прямої, яка може бути дотичною. Звернемо увагу, що нам відомо похідна. Рівняння дотичної y дорівнює kx плюс b, а k дорівнює f' від x0. Так як у нас f' дорівнює мінус 3, то k має бути мінус 3. І в нас тут тільки один варіант відповідей – це D. Ми маємо вказати рівняння дотичної, а воно має такий вигляд. Y дорівнює f' від x0, що множиться на x мінус x0 і плюс f від x0. За умовою, нам відомо, що f' від x0 дорівнює 2, тому підставимо сюди 2. Далі x0 у нас одиниця, а f від x0 також відомо дорівнює 5. Оце буде рівняння дотичної, а якщо переставити місцями доданки, то це ми бачимо варіант D. Далі у нас є рисунок, де зображені дотичні до графіка в точках x1, x2, і потрібно знайти суму похідних в даних точках. Ми знаємо, що похідна в точці дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної. А отже, для того, щоб знайти похідну в точці 1, у нас ми бачимо, що в точці 1 кут нахилу дорівнює 45 градусів. Це кут, який вертикальний з відомим кутом на малюнку. І тому f' від x1 це тангенс 45 градусів, тобто одиниця. Якщо ж говорити про похідну в точці x2, то дотична паралельна до осі іксів, а отже кут буде дорівнювати 0 градусів, тобто це тангенс 0, і він дорівнює 0. І тому сума цих похідних буде дорівнювати 1 плюс 0, тобто 1. Ми бачимо, що це відповідь А. Далі ми маємо знайти рівняння дотичної. Тобто, от у нас записане це рівняння f' від x0 на x мінус x0 і плюс f від x0. Отже, знайдемо похідну. Похідна буде дорівнювати 2х. Похідна в точці, а точка у нас по х одиничка, буде дорівнювати 2 помножити на 1, тобто 2. Значення в точці f від одиниці дорівнює 1.
Це координата точки А по y. І тому ми можемо записати, що y дорівнює, похідна у нас 2 множиться на х відняти 1 і плюс 1. Відкриємо дужки і спростимо. Отже, будемо мати 2х мінус 2 плюс 1, тобто 2х мінус 1. Це рівняння дотичної, варіант Б. Далі говоримо про проміжки зростання і спадання функцій. Зверніть увагу, що на графіку у нас графік не функції, а графік похідної функції. А похідна функції визначається для проміжків спадання таким чином, що якщо функція спадає, то похідна в кожній точці проміжку має бути від'ємною. Тому, якщо подивитися на те, де у нас функція похідної від'ємна, то це оця от частинка, яка знаходиться під віссю іксів. Отут похідна від'ємна. А отже, на цьому проміжку функція і буде спадати. І такий проміжок у нас тільки один. Відповідь А.